Моторошна Д Т П у Вінниці. Водій елітного позашляховика «Mercedes» збив двох дівчат на пішохідному переході. Відповідне відео вже розлетілося соцмережами і шокувало усю країну. Дівчата відлетіли на декілька метрів асфальтом. У якому вони стані і що відомо про водія, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Страшна аварія, від якої мурахи по шкірі. У Вінниці двадцятидворічний водій елітного позашляховика «Mercedes» збив двох дев'ятнадцятирічних дівчат, які йшли по нерегульованому пішохідному переходу. Сталося все по обіді шістнадцятого січня. Відповідне відео з'явилося у мережі. На кадрах видно, як дівчата йдуть пішохідним переходом. Вони пропустили автобус, далі подивилися в інший бік, чи не їде машина, переконалися, що можна йти, і попрямували зеброю. Їх пропустили бус і маршрутка. Проте в останній момент між цими двома авто перед самою маршруткою вилетів «Mercedes». Дівчата моторошно відлетіли на декілька метрів асфальтом. Увага! Наступне відео вісімнадцять плюс. Судячи з цих відео, молодий водій елітного авто шашкував на дорозі. Суть полягає в тому, щоб на швидкості маневрувати в потоці машин, підрізаючи та обганяючи інших водіїв. Проте поки що це лише припущення у соцмережах. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Тим часом у мережі опублікували імовірне фото водія. Того ж дня у поліції Вінницької області повідомили, що затримали водія автомобіля «Mercedes», який здійснив наїзд на двох дівчат у Вінниці. За інформацією правоохоронців, двоє дівчат віком по дев'ятнадцять років переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. З тілесними ушкодженнями вони госпіталізовані до лікарні. До обрання запобіжного заходу водій перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідчі готують матеріали для повідомлення затриманому про підозру, а також обрання йому запобіжного заходу.
Нагадаємо, що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Україну сколихнула новина про ще одну моторошну аварію. Сталося все у Дніпрі. Пізно ввечері першого грудня автомобіль Б М В влетів у Форд, який здійснював розворот. Внаслідок аварії загинула десятирічна дівчинка. Ще троє людей постраждали. Двоє дітей одинадцяти та тринадцяти років відправили до лікарні у вкрай важкому стані. Про аварію спершу повідомили у соціальних мережах. Трагедія сталася близько дев'ятнадцятої сорок п'ять. У той час, як пишуть місцеві, світлофори не працювали через відключення світла, а на дорозі було темно. На перших фото і відео, які публікували з місця події, було видно розтрощений Форд, тіло дитини та постраждалого і вбитого горем чоловіка. А також номерний знак, який відлетів від Б М В внаслідок удару. Сама автівка, за словами очевидців, відлетіла на сто метрів після зіткнення.
Кто-то там спереди вылетел с машины, бежит кто-то перед машиной. М. Поломанная девочка совсем. О боже, ребенок, мама дорогая, боже, какой ужас, два ребенка, ужас.
Короче, на детском комбинате просто жесть. Сбили четыре человека, три насмерть, одна маленькая девочка. Э, Мужчину забрали в больницу. Но я думаю, там тоже не все хорошо. Вот вам и отключение света, ребят. Будьте аккуратны.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все. Так а получается, Б М В влетіла, да, в неї?
Я подозреваю, что да, я слышал свист, просто летит.
Да, получается, наверное, летів він схуя. Бив.
Ну, в моменте все произошло. Я на Ланосе двигался как раз, пролетели четыре семерки.
Да-да.
Ребенок погиб. Вот. Ре- Маленькая девочка еще в розовой курточке, розовой. Тихо, не шевелись, ты водителем был, да? Там телефон разбитый, ты не можешь трубку взять. Ничего.
Дайте другой.
А кому позвонить надо?
На судовому засіданні у справі смертельної Д Т П адвокат підозрюваного попросив відкласти розгляд для ознайомлення з матеріалами справи. Захисник потерпілих висловив побоювання, що інший підозрюваний неповнолітній пасажир Б М В може залишити територію України. Сам підозрюваний провину не визнав, а ще відмовився коментувати, чи він був за кермом.
Ви, відповідно до статті шістдесят третьої Конституції, відмовляєтесь, да, від показів?
Так.
Я можу запитати, чи були ви за кермом, чи ні?
шістдесят три.
Почули вас, сідайте.
У мережі точилися дискусії, хто ж насправді був за кермом. Бо того ж дня, коли трапилася аварія, у мережі знайшли імовірного водія Б М В за елітним номерним знаком з чотирма сімками. Молодий хлопець активно веде сторінку в TikTok. На ній публікує купу фото і відео, де фігурує та сама автівка, демонструє розкішне життя, гроші, перегони набережною та жартує про те, що вже вчиняв Д Т П. У місцевих пабліках писали, що це сімнадцятирічний Арсеній Бессонов. Юнак народився у дві тисячі сьомому році та навіть не мав законного права сідати за кермом. Поговорюють, нібито впливовий батько з кримінальними зв'язками покриває сина. Ось що про підозрюваного пишуть місцеві ЗМІ.
Примітно, що це не вперше, коли юний покидьок демонструє зухвалу неповагу до законів і людського життя. Раніше татовий синочок уже фігурував у дорожньо-транспортній пригоді. Влітку він збив дівчат на пішохідному переході поблизу ЦУМу та залишив місце події. Однак тоді справа була кваліфікована лише як адміністративне порушення, з чого представник золотої молоді лише поглузував у себе на сторінці.
У мережі навіть опублікували відео, де видно, як у центрі Дніпра двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Б М В збиває двох людей на переході і їде з місця події.
Однак другого грудня поліції Дніпра повідомили, що за кермом Б М В перебував хлопець дві тисячі п'ятого року народження, а хлопець дві тисячі сьомого року, про якого всі писали, нібито був пасажиром.
В рамках розслідування кримінального провадження призначено низку експертиз, в тому числі генетично-молекулярну, для того, щоб ця інформація була стовідсотковою. В мережі почали ширитись певна інформація. Поліція повинна перевірити все, що можна для того, щоб і у суспільства, і у потерпілої сторони не було жодних думок щодо того, що за кермом міг бути хтось інший.
За попередньою інформацією, водій і пасажир Б М В були тверезими. У мережі також публікують інформацію про хлопця дві тисячі п'ятого року народження, який, за даними поліції, був за кермом автівки. Це фото також оприлюднила поліція. В офісі генерального прокурора повідомили, що дев'ятнадцятирічному хлопцю повідомили про підозру. За даними слідства, він перевищив швидкість і допустив зіткнення з автомобілем «Форд». Слідчі також повідомили про підозру неповнолітньому пасажиру авто Б М В. Його дії кваліфіковані за частиною третьої статті сто тридцять шість Кримінального кодексу України на надання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Йому загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. За даними ЗМІ, йдеться про дев'ятнадцятирічного Валерія Олещенка.
У рамках розслідування кримінального провадження поліція встановила маршрут руху автомобіля Б М В до вчинення смертельної аварії. Також встановлення відеозаписи з камер спостереження, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Призначено ряд експертиз, серед яких молекулярно-генетична. Слідчі скерували до суду клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Водію загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Досудове розслідування триває.
А вже третього грудня перший заступник начальника Ге Ес У Сергій Пантелєєв під час брифінгу підтвердив, що моторошну Д Т П у Дніпрі скоїв повнолітній фігурант справи. Також стало відомо, що резонансну справу далі розслідуватиме головне слідче управління Нацполіції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора.
Повідомляю, що Головне слідче управління Національної поліції України сьогодні ініціювало лист звернення до Офісу Генерального прокурора щодо визначення підслідності всіх кримінальних проваджень, що стосуються цієї дорожньо-транспортної пригоди. В подальшому буде доручено, доручено розслідувати всі ці кримінальні провадження слідчим криміналістам саме Головного слідчого управління Національної поліції України в місті Києві. Крім того, ми ініціювали питання щодо передачі до Головного слідчого управління Національної поліції України всіх проваджень, які стосуються дорожньо-транспортної пригоди, в ході якої водій цього ж автомобіля влітку дві тисячі двадцять четвертого року збив людей на пішохідному перехресті в цьому місті. Ми теж будемо розслідувати ці кримінальні провадження і надавати оцінку всім фігурантам, хто приймав участь у цих злочинах.
Прокурорами було вивчено матеріали кримінальних проваджень, зібрані органами досудового розслідування, та встановлено наявність достатніх доказів для повідомлення про підозру дев'ятирічному громадянину, який перебував за кермом автомобіля Б М В. Йому повідомлено було про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого та тяжкі тілесні ушкодження іншим громадянам. За клопотанням органу досудового розслідування, яке було підтримано прокурором, судом було обрано сьогодні йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави.
Він додав, що неповнолітньому пасажиру авто оголошена підозра за статтею сто тридцять шість Кримінального кодексу України за надання необхідної допомоги постраждалим. Прокуратура підтримала клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Правоохоронці також повністю встановили маршрут молодиків до скоєння Д Т П і після нього. Ось тут починається найцікавіше.
Перший слайд, зверніть увагу. вісімнадцята двадцять шість, першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Автомобіль Б М В заїжджає на територію закладу, закладу швидкого харчування «Макдональдс». Другий слайд. вісімнадцята двадцять вісім двадцять вісім. З автомобіля з місця водія виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Олещенка Валерія. З пасажирського сидіння виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Бессонова Арсенія. Наступний слайд. вісімнадцята тридцять вісім чотирнадцять. Вказані особи повертаються до автомобіля Б М В.
Сідають в тому ж порядку. Особа, схожа на Олещенка Валерія, сідає на місце водія, особа, схожа на Безсонова Арсенія, сідає на переднє пасажирське сидіння. Наступний слайд. вісімнадцята п'ятдесят п'ять. Починають рух з території ресторану.
Далі женуть дорогою і врізаються у форд. А після дорожньо-транспортної пригоди водій Олещенко зник. Також ним перебував уже знайомий нам з Тіктоку пасажир Безсонов. Їх не було близько години. І знаєте, куди вони ділися? Пішли до магазину. В той час, поки внаслідок Д Т П помирала десятирічна дівчинка.
Наступний слайд. Це одразу після дорожньо-транспортної пригоди. О двадцятій одинадцять особа, схожа за зовнішніми ознаками на Олещенка, та особа, схожа за зовнішніми ознаками на Безсонова, прийшли до магазину А Т Б Маркет, розташованого за адресою міста Дніпро, вулиця Коробова, неподалік від місця дорожньо-транспортної пригоди. Тут ми можемо побачити і вхід до магазину, як ці особи перебувають в магазині, і надалі, як вони виходять о двадцятій годині двадцять п'ять хвилин. Після чого о двадцятій тридцять, знаходячись біля магазину, повертаються в сторону місця дорожньо-транспортної пригоди. Варто також зазначити, що е, водій Олещенко притягався, е, його було зупинено е, на автомобілі Б М В за порушення комендантської години, а також для проведення е, освідування е, на стан наркотичного сп'яніння. Тобто ця особа керує даним транспортним засобом.
третього грудня підозрюваному у смертельній Д Т П у Дніпрі обрали запобіжний захід. Його взяли під варту без визначення розміру застави строком на шістдесят діб. А що про це все думаєте ви? На яке покарання, на вашу думку, заслуговує водій? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.